Добрий день, мене звати Володимир Остапчук, ви на каналі Fishland крапка com крапка ua. Сьогодні в нас на огляді ось така крута коробочка від Korda для зберігання і транспортування ваших снастей, оснасток та інструментів. Це не просто коробка, це швейцарський арсенал для рибака. В комплект входить сама коробка та набір маленьких боксів всередині. Все вже в комплекті. Коробка щільно закривається, має надійні замки й антиковзку поверхню. Витримує удари, не промокає. Можна кидати в багажник без страху. Всередині продумане зонування, оснастки, повідці, кліпси, стопора, гачки – все на своєму місці. Розміри оптимальні, поміщається в рюкзак, але при цьому вміщує в себе все потрібне. Ідеальне для тих, хто любить порядок в снастях і хоче швидко знайти все потрібне на рибалці. Посилання на коробку під відео. Якщо є питання, пиши в коментарі, відповім особисто. Надіюсь, вам сподобався наш огляд. Ставте колокольчики, лайки, підписуйтесь на наш канал, переходьте на сайт. До побачення!